10 червня в Україні очікується комфортна та переважно суха погода. Про сильну спеку та локальні жорсткі грози можна поки забути. Температура вдень на Закарпатті від 21 до 24 градусів тепла. В решті областей заходу від 18 до 23 градусів тепла. На півночі від 19 до 23. На Харківщині від 23 до 28. На Луганщині та Донеччині від 25 до 55-30. На Вінниччині від 19 до 24. На Черкащині від 21 до 24. На Кіровоградщині від 23 до 26. На Полтавщині від 21 до 25. На Дніпропетровщині від 23 до 26. На Одещині та Миколаївщині від 23 до 27. На Херсонщині та в Запорізькій області від 26 до 30. В Криму від 28 до 31 градуса тепла. У нічний час на заході України та на Житомирщині від 8 до 13 градусів тепла. На Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Вінниччині від 10 до 15. На Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині від 13 до 18. На Дніпропетровщині, в областях Сходу та Півдня від 16 до 21 градуса тепла. У Києві очікується малохмарна погода, без суттєвих опадів. Температура вночі від 13 до 15 градусів тепла, вдень від 20 до 22. Помірні пориви вітру до 11 метрів за секунду. Щодо опадів, то ситуація така. На Харківщині, Миколаївщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, в Запорізькій області мінімальна ймовірність локальних опадів у ранковий час, вдень, без опадів. На Луганщині, Донеччині ймовірність локальних гроз та злив, покриття незначне. На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині без суттєвих опадів від 0 до 0,3 мм. В Криму опади малоймовірні 5%. В решті областей без опадів. Помірні пориви вітру до 9-13 метрів за секунду очікуються в областях півночі, сходу, центру та півдня. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!